Але тут стоять хлопці з правого сектора, стоять, подивіться, є командири, яких ви особисто знаєте, є члени партії всіх. Про що домовились, але принаймні рішення за вами. Перше, обласну державну адміністрацію ніхто штурмувати не буде. Те приміщення, яке зайняли активісти, є в їх розпорядженні до того, поки завтра не прийметься рішення, як його передати депутатам або Народної Ради. Ви можете кричати як завгодно, почуйте. Є хлопці були з автомайдану, проти яких є переслідування. Пообіцяли, завтра зранку проведуть перевірку і ні жодних кримінальних справ проти них не буде, як і не було. Це раз. Скажіть вимоги. Далі пропонують, ми залишаємо спокій М В Д, нам дають адміністрацію і ми далі працюємо.